Добрий день, ми прийшли на крій. Нагадую, що ми не кроїмо деталі без попередньо проведеної вологотеплової обробки. Для того, щоб у нас максимально розрівнялися матеріали настільки, наскільки це можливо в тому чи іншому випадку. Вологотеплову обробку проводимо праскою з паром або парогенератором для того, щоб дати осадку, яка може бути дана цим матеріалом. Це перше. І друге, щоб вирівняти, щоб у нас був максимально точний крій. Вологотеплову обробку проводимо при тій температурі, при якій дозволяє нам матеріал. Наприклад, на мережево у нас не може бути висока температура, тому що розрушаються волокна еластану. Відповідно, все, що з еластаном, то там контролюємо температуру. І далі кроїмо. Я розкладаю крою в згин, матеріал цей мені дозволяє, але він трошки слизький, це у мене мікрофібра, він трошки слизький, тому потрібно зафіксувати. І оскільки тут уже з припусками, то я можу розкласти так, щоб у мене ось тут залишалося мало місця. Так, мікрофібра тягнеться в обидві сторони. Подивіться, яка вам сторона більше комфортна. Вона приблизно виглядає так, як біфлек, але інакша тут крутка волокон. Можемо тут погратися сторонами, тягнеться вона в різні сторони по-різному, і ми можемо це врахувати в своїх виробах. Але обов'язково, якщо це комплект, то вибирати однаковий напрям. Тут немає дольової, але тут є напрям плюс, є зворотня і лицева сторона, і вони по-різному виглядають. Можна вибрати і ту, і іншу. Ніхто не заважає нам обирати, що у нас буде на звороті, що у нас на лице. Я тут виберу так, як вона є, ось ця максимально блискуча, це у мене буде лицева сторона, так як вона і задумана, а більш матова це зворотня. Я собі так виберу і буду кроїти ножем. Задня половинка є, відкладаю прямо з лекалами. І тепер перейду ось так, так само в висоту, як воно у мене йде, вниз викрою собі передню половинку. Суміщаю так, як воно має бути. А тут у мене ластовиця поміститься в цьому випаді. Ластовицю взагалі краще в розворот. Я вам покажу, як зробити в розворот, бо такі маленькі деталі, їх дуже складно точно розкласти, зручно їх в розворот друкувати і кроїти також. Передня деталь і ластовиця. Давайте дивитися, як у нас тут поміщається. Прямо впритик. Ну це і добре, не буде великих відходів. І тепер таку саму ластовицю, але без припусків. Шукаємо хвостик.
І звідси забираю припуск. База в мене готова. Задня частина, передня частина і ластовиця, дві деталі. Ластовицю можна викроїти другу із бавовняного матеріалу, можна із мікрофібри. Мікрофібра вважається гіпоалергенним матеріалом, то не бачу проблем, хіба що власні вподобання. І ще я хочу сюди додати оздоблення. Оздоблення у мене буде в ось такому плані. Довільно у мене тут буде вибрано мережево. Я собі оберу, наприклад, ось так, без ніяких дизайнерських придумок. Це передня частина. Зараз я ще на задню деталь щось сюди додам. Ось так. І потім буду шукати собі дзеркальні елементи. І тепер два дзеркальних елементи. Оцей елемент у мене буде з цієї сторони. Дивлюсь, де у мене тут такий самий. Не страшно, що в мене тут залишається, у мене ще буде бюстгальтер, то я там виберу собі те, що мені треба. Ось тут у мене з цієї сторони, а тут є. І воно у мене тут співпадає прямо один в один. Добре. Суміщаю всі елементи, котрі у мене є. Тут кордова ниточка, фестон, узор мережева і викроюю точно таку саму деталь, як у мене вже є. Отже, у нас є базова конструкція, задня половинка, передня половинка, ластовиця, дві деталі і наш крій. Розкладаємо так, як воно має бути. Задня половинка і до неї мереживо, ось так, передня половинка і до неї так само мереживо, і дві деталі ластовиці. Я покажу вам технологію обробки даної моделі без оверлоку, для того, щоб всі, хто на курсі, могли пошити її однією швейною машиною.